Пропоную вам дидактичну гру «Скажи, які?» Тема взуття. Потрібно дібрати ознаку до кожної пари взуття. Це капці. Капці які? Подивіться, будь ласка, уважно. Червоні. Ще які вони? М'які, теплі, хатні. Чобітки. Які чобітки, діти? Червоні, шкіряні, високі, осінні. Черевики. Які черевики? Шкіряні, весняні, теплі, дитячі. Босоніжки. Босоніжки які? Ану, подумайте. Сині, шкіряні, на підборах, жіночі, літні. Це що? Туфлі. Туфлі які? Коричневі, шкіряні, весняні, чоловічі. Молодці, дуже добре. До нових зустрічей!